Всім привіт! З вами Міша. І вже 15 вересня виходить новий 13-й сезон Футурами. Я вирішив зробити другий випуск нової рубрики про творчий шлях аніматорів і розповісти про Метта Гроунінга, власне, автора Футурами і Сімпсонів. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. Метт Гроунінг народився 15 лютого 1954 року в штаті Орегон. Вчився він в коледжі Вічнозеленого штату в місті Олімпія, штат Вашингтон. Там він був редактором університетської газети The Copper Point Journal. Отримавши диплом у 1977 році, він переїхав до Лос-Анджелесу. До 1980-го працював і водієм режисера, і продавцем дисків, кур'єром, журналістом. У вільний час малював комікси, де Метт описував своє життя в Лос-Анджелесі. Називалися вони, до речі, «Життя в пеклі». Гроунінг почав робити ксерокопії своїх робіт і роздавати їх в магазині дисків, де він тоді працював. У 1978 році один з цих коміксів був надрукований в журналі Wet Magazine, а вже в 1980-му комікс опублікувала газета Los Angeles Reader. Ця газета у 1982 році найняла Метта вести колонку про рок-н-рол, але частіше Гроунінг писав про себе. За таку самодіяльність Метта звільнили. Разом зі своєю дружиною Деборою Каплан він заснував фірму Life in Hell Co. А вже у 1985-му коміксистом зацікавився продюсер Джеймс Брукс і запропонував Гроунінгу зайнятися анімацією. Це повинні були бути невеличкі мультики для програми шоу Трейсі Ульман. Спочатку хотіли використати персонажів з коміксу «Життя в пеклі», але Метт придумав інших персонажів – Сімпсонів. І 19 квітня 1987 року «Жовта сімейка» з'явилася на телеекранах, здобула шалену популярність і у 1989-му почав виходити їх власний мультсеріал. Так, Сімпсонам майже 40 років. І так, мульт все ще виходить. А що не так? А в 1999-му вийшов ще один мультсеріал «Футурама». Також, як і «Сімпсони», вона виходила на Fox. Після четвертого сезону у 2003-му серіал закрили вперше. Але вже у 2007-му компанія Fox випустила 4 повнометражки, які об'єднали у, скажімо так, п'ятий сезон. Пізніше, у 2010-му мультсеріал знову повернувся, але не на Fox, а на Comedy Central. Але все ж телеканал вирішив не продовжувати співробітництво. І на достатньо таки довгий час Футурама пішла. Та в лютому 2022-го оголосили, що восьмий сезон Футурами вийде на стрімінговому сервісі Hulu. І в 2023 році Футурама знову вернулася.
Поки Футурама не виходила, Грейнінг не тільки Сімпсонами займався, а й спільно з Netflix випустив мультсеріал "Розчарування" у 2018 році. Мульт закінчив виходити у 2023-му, і на даний момент це єдине шоу Мета, яке було закінчено. І що ж, так поки що і виглядає те, чим займається зараз Гроунінг. Хтось може сказати, що він піддався конвеєру, що Сімпсони і Футурами перетворилися на нудну попсу. Але тим не менш, так мало у кого виходить. Частіше за все мультсеріали 80-х, 90-х, якщо і вертають, то це буде якийсь фолкнутий ребут чи щось типу того. Хоча бувають і виключення, але Жовту сімейку і робітників Міжпланетного експресу не тільки не ребутнули, а й дозволили виходити їм стабільно. Можливо, Сімпсони і Футурама скотилися, але це краще, ніж якась Велма чи Володарі Всесвіту. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!